Шоу «Холостяк-14» вчора покинуло три дівчини. Софія Шамія після злитої правди про неї самостійно пішла з шоу.
Як міс Україна, да, звісно, типу, все окей. А от за камерою вона тримає себе як бичка.
Вікторіякрилас шокована, що не отримала троянду, а Ніколеттабірюкова зізналася, що моя історія тільки починається. Так от, Міс Україна покинула «Холостяк» через те, що учасниця шоу Оксана Шанюк почала зводити наклеп на неї, і реакція Софії не забарилася. «Зустрінемось в суді», написала дівчина в сторіс свого інстаграм.
Тому що коли до мене приходила дівчинка, вона плакала, тому що вона планувала дітей і показувала фотки і переписки її чоловіка з тобою. То
Софія вирішила не боротися за серце Тараса та озвучила, через яку причину покидає проєкт.
Я не хочу брати участь у проєкті. Я не оточую себе в повсякденному житті, ну, настільки негативними людьми.
А от Вікторіякрилас була впевнена, що якщо вона не отримала троянду на потрійному побаченні, то отримує троянду на церемонії троянд.
Я не засмутила, що я не отримала троянду, тому що я отримала набагато більше. Ми класно поспілкувалися, у нас були досить глибокі теми з ним, які ми підняли.
Хоча у Тараса були інші враження від спілкування з Вікторією.
Незважаючи на те, що дійсно вона ділилася якимись такими важливими для неї моментами і розповідала про свою сім'ю, воно все одно нагадувало якусь співбесіду. Хотілося трішки, щоб вона видихнула.
А от в дописі свого інстаграм дівчина написала: «Мене охопив шок та біль. Я довго не могла зрозуміти, як так сталося, адже я щиро вірила у цей зв'язок». Друзі, а ви напишіть в коментарях, чи здивував вас вибір холостяка.